Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Сьогодні поговоримо про те, як вибрати собі смартфон в дві тисячі двадцять п'ятому році. А саме про те, які п'ять питань варто поставити саме собі, щоб визначитись зі смартфоном. Я вважаю, що вибрати смартфон у дві тисячі двадцять п'ятому році – це не про те, який краще, це про те, який ваш. Тому що на сьогодні якість і технологічність більшості смартфонів дійсно на високому рівні, і знайти відверто поганий варіант майже неможливо. Тож сьогодні якраз те відео, де не буде величезної кількості характеристики, якихось менюшек, функцій. Сьогодні ми просто будемо обирати для вас ваш власний Galaxy. Ну що ж, перше питання: який саме ти користувач? Перед купівлею нового смартфону пропоную трохи розібратись в собі. Звучить як початок якогось психологічного курсу. Та й нехай. Але насправді, якщо для вас вибір смартфона – це не просто якась заурядна річ, ну типу, прийшов час поміняти, пішов і купив собі. А як для мене, коли ти сидиш, думаєш, обираєш, то просто подумайте, не дарма ж на ринку є стільки смартфонів, а не тільки от вам флагман, пішли, купили. Тож треба проаналізувати, як саме ви використовуєте смартфон, чи людина, якій ви його купуєте. Бо смартфон – це дзеркало ваших щоденних звичок. І поки ви не скажете собі, я використовую телефон отак і отак, вибір буде випадковим. Ну, наприклад, ви знімаєте сто сторіс на день чи один чек для бухгалтерії. Проводите цілий день у чатах чи тільки телефонуєте родичам і дивитесь новини. Ви той, хто заряджає смартфон два рази на день, чи той, хто згадує про зарядку раз на три. І коли ви все це усвідомлюєте, одразу зникає зайве. Не треба найпотужнішу камеру, якщо ви фотографуєте вазон раз на тиждень. Не потрібен флагман, якщо ви просто шукаєте надійний інструмент для базових задач. І навпаки, якщо ви монтуєте, працюєте на ходу, то просто хороший вам не підходить. Це і є головна точка старту. Чесно зрозуміти себе, як ви живете, що для вас важливо, без чого не обійдетесь, а що вам взагалі не треба. Бо далі ми підемо по пунктах, на які функції звертати увагу і яка серія Samsung підходить саме вам. Але одразу невеличка порада. Якщо у вас є гроші, ви не хочете обирати і хочете мати все одразу, ну тут зрозуміло, беріть флагман. Але, звісно, не всім потрібні всі флагманські можливості. І якщо ви не хочете переплатити за те, чим, можливо, і не будете користуватись, то далі все для вас. Перейдемо до другого запитання. Якими функціями в смартфоні ви будете користуватись найчастіше? Отже, на самому початку цього відео ми вже проаналізували ваш стиль життя. Не дякуйте. Тепер треба визначитися, які функції під нього підходять. Бо саме тут найчастіше і виникає плутанина. Часто людина не до кінця розуміє, які функції дійсно мають для неї значення. Тому далі зосередимось лише на тому, що стане для вас лише щоденним інструментом. Найпоширеніша відповідь – камера. Проте сценарії використання камери дуже різні і далеко не всім потрібен найдорожчий Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Якщо вам потрібна базова камера для фотодокументів, простих щоденних задач або іноді зробити кадр на пам'ять, вам достатньо і Galaxy A двадцять шість. Бо так, навіть середньобюджетні Galaxy роблять доволі гарні кадри. Якщо ж знімаєте частіше, хочеться кращу якість зображення і навіть нічний режим, то дивіться вже в бік Galaxy A тридцять шість або A п'ятдесят шість. А якщо камера – це ваш інструмент для роботи, створення контенту для соцмереж, зйомки заходів, портретів, тоді варто дивитись на флагманські моделі Galaxy S двадцять чотири F E, S двадцять п'ять, S двадцять п'ять плюс, S двадцять п'ять Ultra або Flip шість. До речі, про деякі лайфхаки використання Flip шість саме по частині камери ми вже розповідали в одному з наших нещодавніх відео. Подивіться. Ці смартфони дають більше можливостей: оптика, стабілізація, фокус, нічна зйомка, звук. Так само і з іншими функціями: екран, відео, продуктивність. Не все це усім потрібно однаково. Тому далі ще пройдемось по сценаріям і підберемо смартфон саме під вас. Сценарії зйомки відео теж дуже різні. Хтось знімає епізодично, рілс для друзів, відео для сім'ї або щось на згадку. Інколи воно навіть не виходить за межі вашого смартфону в інтернет. У таких випадках немає високих вимог, і з цим без проблем впорається Galaxy A п'ятдесят шість. Але якщо відео – це частина вашої роботи, як от моєї, або щоденного контенту, вимоги зовсім інші. Чітка картинка, стабілізація, якісний звук, нічна зйомка – усе це критично для блогів, інтерв'ю, оглядів, професійних сторіс. І так, повірте, на сторізах теж можна заробляти. А найлегший спосіб робити сторіс – це ваш смартфон. І якщо ви заробляєте на сторіс, то чому б не обрати найкращу камеру для сторіс? Для таких задач підійдуть Galaxy S двадцять чотири F E, S двадцять п'ять, S двадцять п'ять плюс, S двадцять п'ять Ultra та Flip шість. Особливо Flip, його зручно поставити на стіл без штатива і знімати вертикально, з вільними руками. Якщо ще й монтуєте відео в телефоні, потрібен якісний дисплей, швидка пам'ять і достатня потужність. Тут перевага на боці флагманських моделей. До речі, монтувати ще й набагато зручніше за допомогою електронного пера S Pen, який є в S двадцять п'ять Ultra. Далі дисплей. Якщо ви читаєте, дивитесь фільми, працюєте з текстом або просто цінуєте якісну картинку, то вам просто потрібен Samsung. У них у всіх гарні дисплеї. Наприклад, у Galaxy A п'ятдесят шість це Super AMOLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою розгортки сто двадцять герц і гарним рівнем яскравості. Це оптимальний варіант для більшості повсякденних сценаріїв. Але різниця між моделями в залежності від ціни теж є, і вона, повірте, не просто на папері. Якщо ви на вулиці візьмете в одну руку A п'ятдесят шість, а в іншу S двадцять п'ять Ultra, ви одразу помітите різницю. Бо на вулиці критична пікова яскравість, і флагманські моделі із серії S двадцять п'ять або Flip шість оснащені Dynamic AMOLED два ікс. Це екрани з підтримкою ейч ді ар десять плюс, частотою оновлення до ста двадцяти герц і піковою яскравістю до двох тисяч шістсот ніт.
Вони залишаються читабельними навіть під прямим сонцем. А саме Ultra має спеціальне скло Gorilla Glass Armor два з нереальним антибліковим покриттям. Це покриття поглинає майже всі відблиски, і ви можете читати будь-який текст навіть в найяскравішу погоду. Окремий сценарій – максимальна продуктивність та багатозадачність. Якщо ви читаєте документи, працюєте з таблицями, монтуєте відео, переглядаєте презентації чи граєте, Galaxy Fold шість пропонує великий гнучкий дисплей, який відкриває новий рівень зручності. Але якщо ваш основний сценарій – це соцмережі, месенджери і перегляд відео, складаний смартфон вам може бути і не потрібний. Тут запитання просте: чи працюєте ви зі смартфоном як з основним екраном, чи просто переглядаєте якісь стрічки декілька разів на день? Відповідь на це питання допоможе обрати дисплей, який справді буде вам зручний. Тож думайте у напрямку не який смартфон кращий, а для чого я його беру. А коли вирішите, яку модель брати, ви зможете це зробити в Samsung Experience Store, в величезній мережі офлайн-магазинів по всій Україні чи на сайті samsung shop крапка com крапка ua. Окрім якісного сервісу, широкого вибору всього, що ви тільки можете забажати, там ще є й додаткові переваги. Наприклад, рік додаткової офіційної гарантії, дуже вигідний трейд-ін та інші послуги, за допомогою яких ви зможете ще і убезпечити свої пристрої від, наприклад, неприємностей, як то розбитий дисплей з сервісом Турбота. А також там часто є різні вигідні пропозиції, тож переходьте за посиланням в описі до цього відео і знайомтесь. А ми переходимо до третього дуже важливого питання: скільки ви готові витратити і як не переплатити. Сприймайте ваш бюджет не як обмеження, а як фільтр. І правильний варіант точно знайдеться, адже у лінійці Samsung є варіанти на будь-який гаманець. І у дві тисячі двадцять п'ятому році Samsung має що запропонувати майже на будь-який бюджет. Ви хочете придбати середньобюджетний смартфон подешевше, чи не шкода витратити гроші на флагман? Бо далі математика дуже проста. До еквівалента в триста євро у нас є Galaxy A шістнадцять або A двадцять шість. Смартфони для повсякденних потреб. Спілкування, навігація, банкінг, соцмережі, фотографії, Супер AMOLED дисплей та велика батарея, N F C. Усе, що потрібно для комфортного користування без переплат. До еквіваленту в п'ятсот євро ми вже побачимо Galaxy A тридцять шість або A п'ятдесят шість. Тут уже чіткий баланс функцій і ціни, якісніші камери, стабілізація, яскравіші дисплеї, оновлений дизайн. Це хороші варіанти, якщо хочеться сучасний смартфон, але за помірну ціну. Далі вже йде Galaxy S двадцять п'ять або Flip шість, і це вже флагманський досвід. Потужність, дисплей, камера – усе на високому рівні. Це для тих, хто хоче майже максимум у компактному або стильному форм-факторі. А за умовні тисячу плюс євро ми вже бачимо Galaxy S двадцять п'ять S двадцять п'ять Ultra, Fold шість. Це сегмент без компромісів. Топові камери, найяскравіші та найбільші дисплеї, багатозадачність, нові формати. Але тільки якщо ви дійсно використовуєте ці можливості у повсякденному житті або роботі. Як же ж не переплатити? Не платіть за функції, якими ви, скоріш за все, ніколи не будете користуватись. Наприклад, не потрібний десятикратний зум, не купуй S двадцять п'ять Ultra. Не працюєте одночасно на ходу з файлами, документами, презентаціями, можливо, Fold вам не потрібний. А ще маленька порада: слідкуйте за акціями в Samsung Experience Store, бо там нерідко можна отримати щось набагато вигідніше чи отримати подарунок до новенького смартфону. І не подумайте, я не відговорюю витрачати великі гроші на смартфон. Просто чітко усвідомте, чи вам це дійсно потрібно. Бо мені, наприклад, потрібно. Для мене це головний робочий інструмент. А ми переходимо до четвертого питання. Чи важливо для вас, як виглядає смартфон? Тільки не кажіть, що ні, інакше дизайнери будуть плакати. Дизайн – це не дрібниця. Смартфон у руці і в полі зору постійно. Його вигляд має викликати приємні емоції, естетичне задоволення. Ну а ще смартфон має для вас бути зручним. Наприклад, можливо, у вас невеликі руки, і тоді вам треба буде використовувати великий смартфон тільки в двох руках. Ви повинні про це думати до купівлі. І у Samsung є різні Galaxy, від компактних до великих. Окрім того, смартфон же ж повинен ще й щось про вас говорити, відображати ваш стиль. До речі, будь-який смартфон Galaxy можна персоналізувати додатково за допомогою фірмових аксесуарів. Вони у Samsung дуже прикольні. Flip – це про стиль, про легкість, увагу до деталей. Для тих, хто не хоче, щоб телефон був як у всіх. Fold – це про технологічність, статус, продуктивність. Ідеальний для тих, хто використовує смартфон наповну. І, до речі, це не міряти людину по смартфону. Я коли бачу людину з фолдом, у мене одразу в голові складається враження, що людина з ним багато працює. І багато працює саме з внутрішнім дисплеєм. Бо інакше, як я вже казав до цього, навіщо було витрачати гроші на Fold? Це дуже технологічний смартфон і, звісно, він коштує дорожче. S-серія стриманий преміум, лаконічно, впевнено, потужно. А-серія – це простота, свіжість, дизайн без зайвого, спокійний універсальний формат. І от на цьому етапі головне пам'ятати, що не лише бюджет, характеристики чи тести визначають вибір. Важливо, щоб гаджет хотілося взяти в руки, щоб він став не просто девайсом, а частиною вашого ритму. І питання номер п'ять. Скільки років ви плануєте використовувати один смартфон? Samsung пропонує довготривалу підтримку. S-серія, Flip, Fold – це сім років оновлень операційної системи і безпеки. a п'ятдесят шість або, наприклад, а двадцять шість – це шість років оновлення системи і шість років патчів безпеки. Це означає, що смартфон буде актуальним довго і отримає всі нові фішки, безпекові патчі і оптимізацію. Але тут маленька порада. Якщо ви точно знаєте, що ви з людей, які придбають смартфон і використовують його чотири, п'ять, шість років, то я радив би в момент купівлі Трохи переплатити. Бо все ж таки флагманські характеристики, можливо, вам сьогодні і не потрібні повністю, але з часом смартфон буде більш швидким, ніж, наприклад, якась бюджетна серія, яка все одно буде мати підтримку. А також є сервіс і запчастини, і якщо з вашим смартфоном щось станеться, його не треба буде викидати, треба буде просто віднести в сервіс, а можливо навіть і гарантійний. Сподіваюсь, це відео в першу чергу було вам корисним, тому що ми хотіли відповісти на те, як правильно обирати смартфон і який найкраще підійде саме тобі. Якщо це так, не забудь, будь ласка, протиснути вподобайку, напиши свій коментар зі своїми власними порадами і побачимось в наступному відео. Всім пока!